Всім вітання, не знаю, чи можна, чи дозволено таке публікувати. Збираємо продукти на лікарню. Ну, це ми завжди допомагаємо. Розумієте, в селі ота сіточка картоплі чи сіточка моркви, воно нічого не відчувається. І ми раді, що можемо щось вложити, але так, знаєте, одночасно прикро, кажуть, військові поранені в лікарнях, які проливали кров за цю державу, і нема продуктів для харчування. Просто мені в голову не вкладається. Наші селяни, тим більше для таких людей, та для будь-яких, вони і на тюрми збирали, про військові взагалі мова не йде. Ну, поділилися, як то кажуть, могли б останнім. Хоча осінь тут ще не остання, нас, слава Богу, вродило, є чим, їздимо по селі, збираємо, щоб, кажуть, в лікарні заїжджали, це розказують ті, хто, ну, хто бачив своїми очима, голо, каже, склади пусті, нема чим харчувати. Отака у нас держава. Хтось мільйонами краде з бюджету під час війни, дохопився до влади, а зловили того простого хлопчину в селі, який не має грошей відкупитися, який не має зв'язків десь в прокуратурі, чи ще десь, чи в військкоматі. А ті, що були раніше військовими, якось різко всі похворіли, довідки їх поставали, вони всі стали непридатними для військової служби під час війни, хоча отримували якби гроші до того. Так що знімаю, не знаю, чи буду викладати. Можливо, не можна, можливо, мене СБУ приїде за таке. Але такі у нас реалії. Так, хлопці вивантажують те, що підвезли. Трошки назбирали і ще довозять. Отакі в нас реалії.